Місцеві, які знали кожні вулиці, кожен закулок, знали наше місце розташування, де ми базувалися. Мене звати Іван, позивний Кардан. Служу зараз в Дрогобицькому РТЦК в роті охорони на посаді старший стрілець. Що у 15-му році це була мого покійного батька мрія, щоб самий молодший син, бо у нас в сім'ї тільки служило двоє. Старший брат і так як вийшло, що я. Батько якраз помер. Ще 40 днів не було, як батько помер, я пішов в армію. Сам пішов, не чекав на ту повістку, так само на контракт пішов. У 15-му році я був в тилу на охороні мостів до 17-го року. А в 17-му році прийшов, попрацював трохи в цивільній структурі, поняв, що не моє, і в 21-му році підписав контракт. У 21-му році не було таких насичених боїв, були там перестрілки таке, але в основному стріляли з їхньої сторони, з сторони агресора. Ми не мали права відкривати вогонь, бо у нас були мінські домовленості і ми не мали права давати відповідь. А війна почалася 24 лютого у 22-му році. Ми були рота швидкого реагування, нас відправили колоною в місто Старобільськ. Ну і зі Старобільська в мене все і почалося. Ми стримували колону, не одну, їх там йшло дві. Одну стримали, другу не стримали, і ми мусили відступити, бо там йшла дуже велика бронетехніка, і їх було дуже багато. На початку ми мали силу стримувати ще, але їх було в два рази більше, ніж нас. Вся техніка зі всіх кордонів йшла просто на прорив. Авіації не було, була кольосна техніка і була тяжка бронетехніка. Це танки, гаубиці. Перший бій ми стримали, дуже все добре йшло, тільки в першому бої. Це ми їх повністю колону, ну, знищили, всю колону, яка йшла. Але то ми знищили колону колісної техніки. А тяжка бронетехніка йшла другою дорогою. Ми мусили відступити, бо так як на даний час туди у нас було тільки 4 коробочки наших, все. Ми мусили відступити, бо їхнє йшло більше 100 одиниць. І ми тому і відступили. Ми тримали його 2 то 3 дні.
Потім нас перекинули в населений пункт між Рубіжним, населений пункт який був Варваровка. От там було дуже, дуже тяжко, але ми там трималися до останнього. Там не тільки росіяни, там і були ті, що за ЛНР, ДНР. І місцеві жителі були за Росію, які нас постійно здавали. Просто здавали. І по нам працювала 152-й калібр, 120-й міномет, танки. Ну, дуже тяжко було. Ми стояли на блокпості. Між Рубіжним і Варваровкою їхала машина зі сторони Рубіжного в сторону Варваровки. Ми її їхала з виключеними фарами, ми спиняли, пробували її спинити, вона ніяк не реагувала, ми відкрили вогонь, тоді вона зупинилася. То в машині їхній так званий священик Московського патріархату і його та наставниця. То в тої наставниці на телефоні були фотографії всіх наших позицій. І в машині ми знайшли також гранати, розтяжку. Шансів взагалі не було. У мене в Варваровці загинуло дуже багато моїх побратимів. Ротний мій згорів в танку, навідник його теж згорів в танку. Один механік лишився живий. Виліз, коли машина горіла, він встиг вилізти. І все, потім в Рубіжному трошки повоювали. І потім мене відправили в таке місто Попасна. Росія більшу частину своїх спецвійськ відправила на Попасну. Ми там спецвійськами воювали. З місцевими ЛНР, ДНР і їхні спецвійська. І тому нам було дуже тяжко. Наш комбриг там загинув, нас постійно обстрілювали. Ми не встигали виїжджати, як по нам крупнокалібра не прилітало. Тури авіація, авіабомби, там дуже страшно було. В Попасні йшла жіночка, в нас, був обід, так звано, типу, бо війна війною, а обід по розкладу, як то кажеться. Ми пообідали і йшли в сторону машини, бо наші машини якраз стояли так, в посадці, щоб не було видно. Ну, йшла жінка попри нашу машину, ми її не пускали, а вона почала плакати. Ну, а ми, Західна Україна, то ж ми розуміємо все, ми пішли їй на уступки і пропустили її. І попередили її, що там спереду дорога замінована. І вона йшла, подивилася, де кожна міна лежить. І через хвилин 15 артобстріл, розмінували дорогу, і йшло на прорив 2 танка і 3 БМП.
Зразу почали лупити. Це я пам'ятаю, що я вибіг з того будинку і снаряд прямо в будинок прилетів танковий. Осколки посипалися, я лежу, потім ще один снаряд. Ну, стріляли безперебійно. Танчик їхній перезаряджався, БМП стріляла, арта їхня насипала. Ну, але завдяки нашим туристам спалили одного танка і два БМП спалили. А там ті повтікали, бо поняли, що вони вже далі не підуть. Але були дуже, дуже багато було тяжких трьохсотих. Дуже важко було доставляти. Боєприпаси було дуже важко. Вони були, але до нас було їх важко доставити. Бо всі дороги, які вели до Попасної, всі дороги прострілювалися. І то дуже страшно прострілювалися. Зі всіх куточків. Довозили, але, кажу, то так, буквально хвилин 15 ми встигали, що встигали вигрузити, то вигружали, що не встигали, машина на розворот і зразу їхала звідти. Поранення отримав десь 23 березня, це було близько 12:30. Нас поступила команда, щоб ми виїхали і відпрацювали, бо противника коробочка заїхала, треба було відпрацювати, щоб ми виїхали. І коли я біг до машини, я почув виход, такий твердий виход почув, а свисту я не чув. Ну, а то оказалося, що та міна летіла прямо на мене. І 3 метри від мене в стіну вона розірвалася, мене відкинуло. Десь на метрів, може, 5-6 мене відкинуло хвилею. І я такий лежу, при свідомості лежу, очі відкриті, шум, шум в голові, купа пилюки. Пробував сам відповзти, поняв, що не виходить, бо в мене і п'ятки нема. Осколки туди влетіли. Дивлюся, з берця кров тече. Пробую тою рукою, ті пальці заклинили, бо тут сквозне поранення. Пробував тою рукою, дивлюся, теж кров тече, поняв, що нічого, та рука була відірвана зразу, ліва. І все, і починав прощатися, ну, знав, що вже все. Голову піднімаю, дивлюся, мій командир. То мій командир мене і витягнув, мого типу танка, що я їздив. І він мене з-під обстрілів витягнув, надали мені першу медичну допомогу, турнікети наложили, віднесли, положили в машину. Машиною мене на зустріч швидкій везли, перегрузили в швидку. Евакуація відбувалася При обстрілах. Так і вивозили всіх військових, які ранені були. Десь хвилин 20 ми їхали, то взаді міни падали, бо дорога прострілювалася, взаді міни просто падали і все. Ну, десь кілометра, може, 2-3. В швидкі мене перегрузили, надали там ще медичну допомогу. Направили в Первомайське, там попідшивали, так, відправили на Дніпро. Взагалі казали, що я в сорочці родився, бо я дуже багато крові втратив. Там вже влили в кров, і я сутку був в Дніпрі, і мене на Львів відправили в госпіталь. І там перша операція, друга операція, третя операція, четверта операція. 4 операції мені зробили, четверту, то останню робили мені на руку. І все. Я там ще, може, місяць побув тут в госпіталі, і мене на реабілітації, бо на мені заживало дуже швидко. І мене відправили в місто Трускавець. СМТ Любіня отримав протез, потім мене відправили на ВЛК проходженням СЕКа, дали мені другу групу пожиттєво. Пройшов ВЛК, зробили обмежено придатним. Мене перевели з військової частини, там, де я проходив службу, перевели мене в Дрогобицьке РТЦК та СП, в роту охорони. Я в Дрогобицькому РТЦК вже більше як півроку. Ну, за тих півроку відношення дуже жахливе. Люди думають, що я собі групу купив, що я там не був. Дуже, дуже тяжко. І людям об'яснюєш просто, що в Україні війна, вони говорять, війни нема. Тут дуже тяжко, психологічно тут дуже тяжко, тут тримати желізні нерви. Тут люди дивляться ті інтернет, там, відео, вони не розуміють, що тут хлопці в Дрогобицькому РТЦК, вони думають, що тут ніхто не воював. Тут всі хлопці бойові, половина 24-ки тут, кого ока нема, але люди того не розуміють. І мене взагалі сказали, що пішов окопи копати. Ну, що далі говорити з тою людиною? І все. А хлопців треба міняти. Ніхто не хоче, всі тікають, всі бояться. А там хлопцям тяжко, які вже третій рік там сидять. Там мало того, що фізично вже тяжко, то і морально так. Дуже, дуже тяжко. У мене брат на сході просто рідний, тому я знаю, що там дуже важко.